Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Зі старих часів українці помічали, якщо багацько весною хрущів на дереві, то буде тепле літо. А чи сприятимуть здійсненню прикмети погодні умови найближчої доби середи 10 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, термічні показники в західній частині вночі 1-3 тепла, удень буде 10-12, тут хмарність із проясненнями, переважно без опадів. У північній частині очікується теж хмарна з проясненнями метеокартина, місцями пройдуть дрібні дощі. Температура цієї ночі становитиме плюс 2-4 денний максимум до плюс 11. Ртутні стовпчики термометрів на сході триматимуться упродовж нічних та денних годин в діапазоні від 7 до 14 вище нуля. Мінлива хмарність на більшій частині території відзначиться помірними дощами та подекуди зливами. Хмаритиметься з проясненнями у південній Україні, опади синоптики обіцяють на Херсонщині. У темну пору доби на термометрах 8-9, найвищі денні показники 16-17 тепла. У Криму протягом ночі температура становитиме плюс 8, у день показники триматимуться в межах 15-16. На півострові мінливо хмарно пройдуть дощі невеликої та помірної інтенсивності. Хмарність із проясненнями переважно за відсутності опадів спостерігатиметься над центром країни. Уночі тут 5-6 тепла, в денні години очікується близько 14. 1892 року в Києві розпочався рух вагонів кінної залізниці – конки. Двійко чи трійко коней тягнули вагон металевими рейками. Керував процесом кучер у кашкеті без галунів. У салоні ж вагона працював кондуктор, вдягнений у темно-зелений каптан зі срібними галунами та синім паском. Вартість проїзду за одним із маршрутів Шулявська площа Деміївський переїзд становила 5 копійок. Вагон містив 20-25 місць. А в перший день роботи конка перевезла 10 тисяч 57 пасажирів. І далі про погоду. Тож над столицею та областю найближчої доби хмаритиметься з проясненнями. Утім, погода збережеться сухою. Ртутні стовпчики триматимуться позначок від 4 тепла вночі до 10-11 в денний час. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!